Прошу встати судді.
Прошу сідати. Судове засідання оголошується відкритим.
Судове засідання з'явився позивач Кость, представник відповідача Шевчук та представник третьої особи Сеньків.
Суд нагадує учасникам процесу щодо здійснення онлайн-трансляції. За клопотанням позивача також з'ясовує, чи змінилися анкетні дані позивача, чи відомі зрозуміло вам лише процесуальні.
Ваша честь, не змінилася анкетні дані, зрозуміло процесуально.
Представник відповідача і третьої особи, будь ласка, аналогічне питання.
Не змінилися анкетні дані, права зрозумілі. Без змін анкетні дані.
Добре, склад суду не з'явився, відомі учасників процесу немає?
Немає.
Немає. Добре. Суд доводить до відома учасників процесу, що вчора до Галицького районного суду міста Львова надійшло клопотання позивача про заяву, про застосування заходів забезпечення заходів процесуального застосування заходів процесуального примусу Якого вбачається, що позивач просить постановити окрему ухвалу про стягнення з представника Львів ДВС Шевчука Антона Володимировича в дохід державного бюджету штрафу у розмірі трьох прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 9704 гривні. Також подана друга заява, з якої вбачається, що позивач просить постановити окрему ухвалу про стягнення з Перепелиці Анатолія Васильовича в дохід державного бюджету штрафу у розмірі трьох прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 2074 гривні. Підстави винесення окремої ухвали, які, на думку позивача, свідчать про необхідність ухвалення відповідного процесуального рішення, наведені відповідні заяви. Суд роз'яснює учасникам процесу, що відповідно до положень Цивільного процесуального кодексу України винесення окремої ухвали є правом, а не обов'язком суду, і таке рішення ухвалюється за результатом розгляду справи в цілому разом при ухваленні рішення на стадії ухвалення судового рішення за результатом розгляду справи в цілому. З огляду на наведене, суд вивчає відповідні заяви до матеріалів справи. Позивач, представник відповідача і третя особа маєте право ознайомитися з відповідними заявами і в процесі судового розгляду висловити своє відношення до, в тому числі і до тих питань, які порушені в відповідній заяві. Отже, судом розглянуто всі клопотання, заяви, вирішено питання, ініційовані учасниками процесу. Суд нагадує учасникам процесу, що ми перебуваємо в стадії підготовчого провадження. Відтак суд з'ясовує думку учасників процесу щодо наявності доповнень до дослідження питань, які вирішуються під час підготовчого провадження, і наявності заперечень стосовно призначення справи до розгляду по суті. Позивач, ваша позиція.
Призначити справу до розгляду.
Доповнень немає, так?
Так, немає.
Відповідача.
Вважаю, що необхідно вже призначити справу до судового розгляду, ніяких доповнень немає.
Погоджуєтесь. Добре. Отже, зважаючи на виконання судом вимог закону щодо питань, які вирішуються під час підготовчого провадження справи, а також за відсутність заперечень щодо призначення судового розгляду по суті, вирішення всіх клопотань, що в порядку, визначеного законом, суд вважає за можливе доцільним перейти до стадії ухвалення рішення за результатами підготовчого провадження. Разом з цим, з метою належної організації судового розгляду, суд пропонує перед тим, як суд перейде до стадії ухвалення судового рішення, узгодити дату судового засідання учасниками процесу для того, щоб мінімізувати ризики щодо непроведення судового засідання. Я пропоную 14 жовтня на 13 годину.
Який день ваш честь?
Це вівторок. Підходить, відповідач підходить.
На яку годину?
На 13, можна на 14, якщо хочете.
На 14. На 14, якщо можна.
Добре. Ні, ще знаєш, ще не пишеш, ми ще засідання. 14 підходить?
14, так.
Добре, 14 жовтня, 14 година, попередньо погоджена дата. Суд переходить до стадії ухвалення судового рішення за результатом підготовчого провадження. Учасники